4 квітня виповнюється 65 років з того часу, коли створили НАТО. Цими ювілейними днями на Прикарпатті відбулася дводенна міжнародна конференція під назвою «Партнерство з НАТО. Спільне вирішення нових проблем. Східноєвропейський і Кавказько-Каспійський виміри». Звичайно, найактуальніше звучало питання безпеки України та інших держав Східної Європи в умовах військової агресії Росії. Конференцію організували Донецька громадська організація «Центр міжнародної безпеки», Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, громадська організація «Центр політичного моніторингу» за підтримки Центру інформації та документації НАТО в Україні.
Політика офіційного Кремля проти України заставила весь світ переосмислити основні виклики, які впливають на сучасну спільну безпеку. На конференції обговорили основні пріоритети в рамках партнерства з НАТО у контексті змін безпекового середовища на європейському просторі внаслідок кримської кризи, іншими словами, анексії півострова Росією. Програма «Партнерство заради миру» потребує реформування і змін. Науковці, політологи, міжнародні експерти, керівники центрів НАТО, військові аташе посольств вели діалог, як надалі планувати колективну безпеку і як конкретно НАТО може допомогти Україні в цій надто складній ситуації.
Питання, наскільки я розумію, про вступ України в НАТО поки що дискутується, і воно не є таким, відповідь на це питання не є настільки однозначною, як декому здається. Наразі я б говорив про розширення і поглиблення партнерства, стратегічного партнерства України з НАТО, і, можливо, як найбільш доцільна модель цього партнерства – це зразок таких країн, як Швеція, як Фінляндія, які розвинули партнерство до рівня, коли вони є абсолютно сумісними з НАТО, коли вони є членами безпекової спільноти. Вони користуються майже всіма правами і виконують обов'язки, крім статті 5, яка є ключовою Вашингтонського договору, це стаття про колективний захист членів НАТО.
Учасники міжнародної конференції мали можливість за допомогою скайпу спілкуватися з заступником помічника генерального секретаря НАТО Джеймі Ши. З Брюсселя ще раз констатували повне засудження агресивної політики Путіна. Крим однозначно вважають територією України, а військову присутність НАТО в Європі перерозподілять ближче до східних кордонів. Україні надаватимуть допомогу технічну і навчальну. З Росією в НАТО заморозили цивільні і військові зв'язки. Можливий лише політичний діалог для врегулювання конфлікту. Хоча російські експерти не вважають політику Кремля агресією.
Очень часто и на Украине, и в Грузии рассматривают российскую политику, это то, что Россия чего-то хочет. Всегда и от России чего-то хотят, всегда и Россия отвечает на те или иные действия. И любое действие России, оно является контекстуальным всегда. Это не просто Какая-то реакция вот сиюминутная. Что хочет Россия? Ну, наверное, что хочет российское руководство на сегодняшний момент и что хотело бы, да? <clears throat> Я думаю, что позиция такая приблизительно. Это внеблоковый статус, Украина вне НАТО. Я думаю, что вопрос о Крыме сейчас в плане того, что отдаваться, он решаться не будет просто. Ну, опять же, я сейчас не говорю о том, что это плохо или хорошо, я констатирую ту вещь, которая и существует. Что касается того, кто может или там на что-то посягать, может всякий на что-то посягать всегда. Такая возможность. Это нормально в международной политике. Еще раз говорю, реал-политик убрать из международной политики — это то же самое, как из химии убрать таблицу Менделеева и таблицу умножения из математики. Это есть всегда и будет. И много примеров, когда и по отношению к России проводилась политика недружественная, скажем, с разных сторон. На сегодняшний момент говорят о войне, но я, честно говоря, пока не вижу Одесского фронта, Прикарпатского фронта, там, die erste Kolonne marschiert, die zweite Kolonne marschiert, да, пока мы военных действий не видим. А вот. Конфронтация, да, безусловно, кризис, безусловно, и так далее. Но говорить о войне, горячей войне, по дереву я постучу, да, пока этого нет, и я надеюсь, что не будет.
Представники академічних кіл та міжнародні експерти з Грузії, Польщі, Литви, Молдови, Казахстану, а також з провідних вишів та наукових центрів України висловлювали своє бачення виходу з кримської кризи та відвернення реальної загрози війни, яку може розпочати офіційна Росія. Думки експертів.
Мы думаем, что есть такая угроза войны. Европа всегда долго думает. Вот потому что она не очень верила, что в нынешнем столетии можно такие действия проводить, как со стороны России мы видели сейчас в Крыму. Да, мы все время являемся как катализаторы, вот балтийские страны, Польша в НАТО и в Европейском Союзе, которые хотели ускорить эти процессы, оборонные процессы, чтобы мы были готовы.
Учитывая тот фактор, что сейчас Россия продолжает осуществление своей империалистической политики на данном этапе против Украины, нарушая принципы международного права и оккупируя незаконно, разумеется, неразличимую территорию Украины, Крым, то, конечно же, в этой ситуации один из главных приоритетов как Украины, так и Грузии является максимальная интеграция в евроатлантические структуры.
Протиставлення себе Росії Заходу і руйнація, цілковита руйнація існуючої системи міжнародного права, міжнародних відносин, все це жахливо. Але ж Виходячи з економічних чинників, передусім, Росія дуже залежна від Заходу, передусім. Україна зараз є фактичною ареною боротьби з імперією зла. І треба захищати Україну, тому що вони захищають себе.
Питання членства України в НАТО – це питання часу і суттєвої підготовки, основної платформи для цього. Мовиться про економічне, юридичне, фінансове, технічне, кадрове, військове підґрунтя. Європа, як і весь світ, розуміє, що сьогодні, як ніколи, стоїть загроза не тільки територіальній цілісності України, а колективній безпеці на міжнародному рівні.